Призову більше не буде. В Україні по-новому набиратимуть людей на військову службу. Друзі, міністр оборони Рустем Умєров підписав наказ про затвердження концепції військової кадрової політики до 2028 року. Що зміниться? Збройні сили України перейдуть на військову службу за контрактом, а строкову службу замінять інтенсивною військовою підготовкою громадян призовного віку. Крім того, в Україні функціонуватиме дієва система рекрутингу ЗСУ професійним і вмотивованим особовим складом. Також буде удосконалена електронна система військового обліку. Звертаю вашу увагу на те, що будуть рівні можливості чоловіків та жінок в армії. Також буде передбачена ефективна та прозора система оплати та забезпечення житлом. З повним переліком змін, які мають відбутися, ви можете ознайомитися на сайті Міністерства оборони. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону.